Слава Україні! Слава нації! Молодці, вітаю вас, земляки! Так багато пройдено доріг, з висоти років все пізнається. Та Лопатин мій мене беріг, щиро пригортав до свого серця. Ти пісня серця мого, мій Лопатин, що окриляє та благословить, беруть тут старт слова мої крилаті, благословенна Богом кожна мить. Тут, як усі, я прагнула любові, з далеких повертаючись доріг. Скучала по твоїй барвистій мові, то був мій найцінніший оберіг. Ти зустрічав мене звичайно радо і щиро брав під свій покров. Лопатине, життя мого свічадо, прийми мою негаснучу любов. На цій землі по-справжньому раюю, з криниць глибоких воду щодня п'ю. Тут землякам поезію дарую, яку з дитинства раннього люблю. Дух землі, я дихаю тут наповну, я тут до піщинки своя, тут силу мені жертовну дарує рідненька земля. Моя ти щемка стежино, від центру і аж до бору, на те, до тебе на крилах лину, до синового же двору. Немає же тата і мами, та зняли старий перелаз, наносить життя свої шрами, по світу розкидує нас. Але ж ми не можем зректися ні вуличок тих, ні гаїв. І у Львові, Лопатине, снишся ти хором мені солов'їв. Тут пахнуть ліси грибами, довкола усе в чебреці, славетна земля торфами, були колись і раки в ріці. Не можу про це забути, і серце стискає знов біль, щоб внуки могли відчути красу навколишніх опіль. Шукаєм зозулинець нині, й пропав материнки слід. Природо, моя святине, якою війдеш у світ.
Я українка, я українка, і я цим горджуся, що виросла і живу на цій землі Шевченка та Франка, Чура й Марусі, там, де досвітні Лесині вогні. Я горда тим, що я є українка, і мої коріння тут, в оцій землі, що я кохана, мама, просто жінка, хоч не Костенко та не Повалій. Я з того краю, де Осип Турянський, письменник із Оглядова села. Роман Шухевич, генерал повстанський, із цих джерел я воду тут пила, вмивалася ранковою росою, з любов'ю зустрічала кожен день. І жила й живу Україну тобою, країну найчарівніших пісень. Я українка, просто українка, закохана у квіти, у свій край. Я книги непрочитана сторінка, бурхливої я річки водограй. Я волелюбна пісня свого краю, що над полями житніми бринить. Я та, що на своїй землі вмирає, але так довго хоче на ній жить. Зневажена, сплюндрована, руїнна, ти борешся, ідеш із злом напрю. Моя золотокоса Україно, тебе найкращу в світі я люблю. З тобою випікаю хліб духмяний, з тобою і будую, і творю. Болять мене твої глибокі рани, за тебе я Всевишнього молю. За воїнів твоїх, котрі в окопах відстоюють нам кожну п'ять землі. За те, що гордо йдеш в нову епоху, з рамен скидаєш пута чималі. Ти все здолаєш, вірю я, так буде, засвітить волі ще тобі зоря. Прозріють справжні українські люди і виконають волю Кобзаря. А зараз буде пісня «На березі острівочки реки» з моїм чоловіком Богданом Джуриком. На його музику мої слова.
На березі острівочки ріки зацвіла дивина густоквіткова, як близько ти на відстані руки. Скажи мені, скажи мені хоч слово, як близько ти на відстані руки. Скажи мені, скажи мені хоч слово, місяць повис на нашому містку, рясним нас обсипає зорепадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом, кохана, глянь, на мене подивись, всміхається нам зоряну Лопатин, який, повір, ночами мені снивсь, якому зміг я долю відшукати, який, повір, ночами мені снивсь, якому зміг я долю відшукати, місяць повис на нашому містку, рясним нас обсипає зорепадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом. На березі острівочки ріки стояли двоє в трепеті та ласці, він нині в неї попросив руки, щоб жити у любові, наче в казці. Він нині в неї попросив руки, щоб жити у любові, наче в казці. Місяць Колись на нашому містку рясним нас обсипає зорепадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом, місяць повис на нашому містку. Рясним нас обсипає зорепадом, кохав тебе й кохатиму таку, заквітчану багряним листопадом. Святом вас, дорогі лопатинці!